Одеса – це унікальне та самобутнє українське місто, відоме в усьому світі. Це місто між українським полем та морем, що поєднує традиції українських чумаків та міжнародної торгівлі. Про це місто можна говорити нескінченно довго, обговорити його неповторний національний колорит, непередбачуваність, історію, але для туристів є як історичні пам'ятки, так і безліч інших цікавих місць. Почати знайомство з містом можна розпочати з Одеського оперного театру. Це перший театр в Одесі за часом спорудження, значення і популярністю. Театр побудували на початку дев'ятнадцятого століття за ініціативи тогочасного градоначальника герцога де Ришельє за проектом італійця Франциско Фраполі. Архітектура будівлі та внутрішнє оздоблення дійсно красиві, але хто з туристів або навіть городян може похвалитись тим, що був всередині? Наступне у нас місце – Думська площа. Це найменша площа Південної Пальміри, але якщо одеситам потрібно зібратися на яке-небудь святкування, будь то Новий рік або Масляна, відзначити відкриття гуморини або ж донести громадську позицію до міської влади, то це тільки тут. Далі в наші подорожі йдуть Потьомкінські сходи. Це парадний вхід у приморське місто Одеса з порту. Вони є архітектурною пам'яткою і вважаються одним із символів Одеси. Спроєктовані архітектором Боффо, сходи зі ста дев'яноста двох сходинок, спочатку їх було двісті, збудовано у тисяча вісімсот сорок першому році за ініціативи генерал-губернатора графа Воронцова.